Житель Миколаївської громади Юрій Лісовенко працює будівельником. Чоловік вирішив приєднатись до гвардії наступу, обрав штурмову бригаду «Сталевий кордон».
Захищати кордони наші від поганих загарбників. Одним словом, надоїло терпіння, терпіть усе, що вони роблять.
Богдан Манухов заповнює анкету до бригади Національної поліції «Лють».
Це буде допомога ЗСУ. Вибивати будемо, скажімо так, ворогів з нашої території. У мене є знайомий, працює в поліції. Він мені запропонував, каже, що є така бригада «Лють», набір йде. Каже, спробуй сюди. Ну, тим паче, я давно хотів піти в поліцію, але не було можливості. Прийшов, дівчина мені повністю розповіла про цю бригаду «Лють». На даному етапі будемо зараз заповняти анкету і подавати заявку.
Після того, як заповняють анкету, йде співбесіда з представниками об'єднаної штурмової бригади. Після того вони проходять медкомісію кандидати і є конкурс фізичної підготовки.
Заповнити анкету можна на сайті або у ЦНАПі у Сумах та районних центрах області. ЦНАП у Білопіллі, як повідомили в ОДА, надання цієї послуги призупиняє.
Ви знаєте, в Білопіллі, на жаль, як і в багатьох прикордонних громадах, практично щоденні обстріли. І в зв'язку з цим, щоб там не наражати на небезпеку, в Білопіллі найближчим часом, там вже на цьому тижні, да, Роман Анатолійович, завершує роботу ЦНАП, але натомість ми відкриваємо в Лебедині.
Число добровольців ОВА не називають, проте, говорять, на сьогодні по області подано 75% заявок від запланованої потреби.
Приблизно десь така ж кількість людей формально заявки не подали, але вони пройшли спілкування, консультації, співбесіди і, так сказати, взяли паузу подумати, тому що це повинно бути зважене і особисте рішення людини.
Після проходження відбору добровольці проходитимуть навчання, тренування, злагодження і лише потім будуть направлятись на виконання завдань у складі своїх штурмових бригад.
Ніхто відразу не кидає в бій. Командири будуть намагатися розкрити їх потенціал, так би сказати. Хтось, можливо, снайпер, хтось, можливо, буде в аеророзвідці. По домовленості з іноземними партнерами бригада буде озброєна найновішим сучасним обладнанням.
Бійці штурмових бригад отримуватимуть заробітну плату. Розмір виплат залежатиме від зони виконання бойових завдань. Тоня Борзеленко і Євген Сердюк. Новини СТС.